Що таке договір комісії, я вам зараз поясню простою мовою, так, щоб було зрозуміло. Це коли ви, ФОП, наприклад, договори комісії можуть як ФОПи заключати з іншими юрособами, так і самі юрособи, тобто ТОВки. Да? Договір комісії – це коли ви маєте постачальника товару, і ви домовляєтесь з цим постачальником товару, що ви його товар продаєте, наприклад, на своїй площадці. Наприклад, у вас є сайт. А, і ви перераховуєте кошти, які вам надійшли, на вашого постачальника, і за це, за те, що ви продаєте товар, ви отримуєте свою нагороду, комісію. Так? Тобто є поняття комісіонер, це саме ви, і комітент, тобто ви його товар продаєте. І ось, якщо у вас правильно оформлений договір комісії, то ФОПи включають свій дохід тільки суму винагороди. Тобто товар коштує тисячу гривень. Так, він вам заплатив, але у вас є договір комісії, що ви саме цей товар, за який ви отримали гроші, да, ви його продаєте, це не ваш товар, ви продаєте його за дорученням комітента, так? І ваш, ваш дохід з цієї суми, наприклад, сто гривень. Так ось, тисячу гривень ви всю пересилаєте вашому комітенту, це постачальнику, а він за те, що ви це зробили, повертає вам сто гривень. Отака правильна система роботи має бути. І в законодавстві, в податковому кодексі це точно прописано, і це дуже зручно, тому що якщо ви ФОП на другій групі, то ви тоді включаєте в дохід не тисячу гривень, а сто гривень, і тим самим ви собі не збільшуєте цей обсяг, тому що на другій групі в нас обсяг п'ять мільйонів, п'ять з хвостиком, так, п'ять з половиною, і ви значно собі, собі е, зменшуєте цей обсяг. Але це коли у вас є один постачальник. Це може бути декілька постачальників, і з кожним ви можете заключити такий договір, але вам він має е, бути. І ще буде продовження е, про договори, тому що люди бояться договорів, особливо це ФОПи, які тільки починають працювати. Окремо відео, не переключайтесь, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Я дуже вам вдячна за це і вдячна за ваші питання. Пока!